Це мої чорнобривці. Такі славні, дуже гарний рядочок, як віночок. Це коріандр, любимий коріандр для мого дорогого зятя. Він так в мене росте багато, а тут один кущик. Тепер хочу вам показати, яку я вирощую лохину. Отакі ягодки у нас в цьому році. Гарні. Ось яка моя лохина. Тут агрус і знов кущик лохини. Знов кущик лохини в мене тут. І такі ягідки на ній дозрівають. От. Тут в мене, крім цього, мої любимі квіточки, які дуже гарно зацвіли. Я їх дуже люблю. Це ж треба любити природу, кожну квіточку, щоб вона радувала тебе. І ти получала задоволення від цієї божественної краси, яку нам, вони ще не всі зацвіли, яку нам дарує кожного дня Бог.